Шановні бурштинці, передачу, яку ви будете переглядати після мого звернення до вас, було записано на телестудії ще в середу і мала транслюватися сьогодні. Проте, невідомим чином інформація про зміст цієї передачі потрапила до моїх опонентів. І вчора в селі Вигівка на зустрічі з громадою мої опоненти, виступаючи, зробили офіційну заяву про те, що якщо я стану мером, то на другий день буду мертвим. Одночасно почали поступати погрози на телефон. Ви зараз переглянете запис цього виступу. Звичайно, заяву у відповідні органи я написав. І якщо зі мною щось трапиться, знайте, це справа рук бурштинського зміїного кубла, яке розворушив і яке чудово розуміє, що якщо я стану мером Бурштина, то смерть буде корупції, хабарництву та хамству.
Львівський Симак завтра прийде в Бурштин. Бо якщо він прийде сьогодні в Бурштин, то він як мер вмер.
А ну не пишіть. Ви що пишете?
Завтра йому хлопці перекривають РЕС, виключають світло на місто. Ніколи чужого ми не допустимо в Бурштині. Ніколи. Що би ви там не казали, мені чи, чи Данилюку, не допустимо ми. Прийде він як мер, на другий день він вмре як мер. Це я офіційно вам заявляю, як жінка.